З давніх часів людина дружить з тваринами і багато чому у них навчається. Образи братів наших менших часто використовуються в різних областях мистецтва. Тварин залучають до лікування хворих і до навчання дітей. Все це говорить про те, що чотириногі друзі завжди робили великий вплив на наше життя. Погодьтесь, зв'язок, що виникає між людиною і його улюбленцем, унікальний. Протягом останніх років вчені все сильніше переконуються у справедливості твердження «домашні тварини приносять щастя». Як показали наукові дослідження, вихованці сприяють виникненню загального відчуття благополуччя, будучи свого роду легкими ліками, які запобігають нездужанню і поганому настрою, адже щасливі люди, як правило, здорові. Погодьтеся, прогулянки з собакою дають стимул частіше бувати на свіжому повітрі і зберігати активність. А ще це додатковий привід вибратися у вихідні в парк або за місто. Про цілющий вплив собаки було відомо вже давно. Так, у стародавньому Єгипті собака вважався символом богині Гули, покровительки лікування. Отже, яким чином собакам вдається лікувати людей? Завдяки безпосередньому контакту з проблематичними ділянками на тілі людини. Притискаючись до саме таких місць, собака витягує біль, покращує загальне самопочуття пацієнта. Особливо ефективно діє стикання доторкання тварини до людини при радикуліті, остеохондрозі та інших захворюваннях периферійної нервової системи. Тут не зайвим буде нагадати про те, що власне собача шерсть або вироби з неї дуже добре допомагають при вищезгаданих захворюваннях. У літературі з анімалотерапії зустрічаються рекомендації фіксувати час контакту собаки та хворої людини. Приміром, при вказаній вищій патології спинномозкових нервів собака повинен лежати на хворому місці біля двадцяти хвилин. Однак подібні рекомендації не мають під собою суворого наукового обґрунтування. Чим більше часу тварина, що зцілює, контактує з людиною, тим краще. Згадаємо розповіді про полярників, що пересуваються на собачих упряжках, які на відкритому місці попадали в снігові бурани. Досвідчені мандрівники викопували ями в снігу і, притискаючись до тварин, проводили з ними в такому положенні навіть іноді декілька діб поспіль. І нічого шкідливого для здоров'я людини не траплялось. Навпаки, собаки теплом своїх тіл обігрівали хазяїна, не давали йому замерзнути. Багаторічні спостереження дозволяють зробити висновки, що тварини-цілителі в більшості випадків самі безпомилково визначають тривалість лікувального сеансу. Унікальна надчутливість собачого нюху теж допомагає хворим людям. Так, американський дослідник Маккалок зробив методику, що дозволяє практично безпомилково діагностувати наявність ранніх форм ракових пухлин саме за допомогою собаки. Вони можуть також і полегшити стан хворих, що страждають епілепсією. Виявляється, що чотирилапі друзі визначають напад, який починається приблизно за тридцять хвилин до появи його перших симптомів.
Спеціально навчений собака пеленгує високочастотний імпульсний шум півкуль головного мозку, що завжди передує епілептичному припадку. Хвора людина, яка ще нічого не відчувала, отримавши відповідальний сигнал від чотирилапого діагноста, встигає на той час, що залишився, прийняти всі необхідні міри. Перелік захворювань внутрішніх органів, при яких дійсно допомагає волохатий цілитель, достатньо великий. Серцева аритмія та ішемія, різні захворювання судин, легень і бронхів, гастрити та виразкова хвороба шлунку, захворювання сечової системи та багато інших людських недуг. Чи впливає на успіх лікування порода собаки? На це питання однозначної відповіді поки що немає. Однак є спеціалісти, які вважають, що деякі породи собак бувають більш корисними при тих або інших захворюваннях людини. Так, при хворобах опорно-рухового апарату краще за всіх допомагають вівчарки – німецька, східноєвропейська та середньоазіатська. За їхньою допомогою особливо ефективне лікування після травм і поранень тих людей, які намагаються відновити порушену координацію рухів. Пацієнти заново навчаються ходити, пересуваючись разом з вівчарками та спираючись на них. Окремо треба сказати про таку благородну місію собак, які слугують поводирями для сліпих людей. Це максимально полегшує життя незрячим. Собаки зі стійкою нервовою системою, що за своєю природою є спокійними, врівноваженими, успішно допомагають людям, які страждають нервовими та психічними розладами. Саме такими тваринами є шарпеї, голден-ретривери та лабрадори. Останні вважаються найдобродушнішими собаками у світі, бо в них відсутній ген злості. Взагалі, у результаті досліджень західні вчені, медики із Лос-Анджелеса встановили, що власники собак, особливо пенсіонери, значно рідше звертаються за лікарською допомогою, ніж ті, в кого немає домашніх тварин. Щоправда, знайшлися скептики, які стверджували, що це не собаки самі по собі безпосередньо підтримують і укріплюють здоров'я своїх немолодих господарів. Ні, говорять вони, вся справа в тому, що пенсіонери вимушені кожного дня подовгу вигулювати своїх вихованців на свіжому повітрі, тому, мовляв, рідше хворіють. Таким скептикам хочеться сказати, не стільки й важливо врешті-решт, яким власне способом зберігається здоров'я людини. Головне, що його вдається зберегти. Тільки завжди пам'ятайте, що ви отримаєте від собаки те, що самі в неї вклали.